Ну що, всім доброго вечора. Нове відео. Знову у нас цей перець. Спасибо, Маша на мене вилила.
Да нічого страшного. Не будеш купатися вечором.
Вилила із цього, із каструлі воду прямо на ноги.
Нічого. Так, зараз я беру три літрові баночки води. Лью.
Зараз будемо показувати, як закриваємо перець, щоб потім його фарширувати.
Да. Да, три літра води.
Наші хороми, порядки літньої кухні.
О! Мовчи.
Мовчу.
Порядки. Тут так перехрестись.
Розказую рецепт, все.
Перехрестись і тікай. Тут колись і дорожечки лежали, а це вже стара людина, нічого не вспіваю. Покажи, якими порціями я п'ю компот. Покажи.
Не заличі. Ну це не нам, звісно, ну.
Я випиваю, на людину похоже. Все.
Скільки літрів?
Три, три літра води. Хай закипить, тоді сахар.
Тоді далі.
Да.
Ну все. Чекаємо. Хай закипить.
Да, чекай.
Вода закипіла. Тепер що додаємо?
Да, так, два стакани сахару.
Тяпа. Вас сюди не приглашали. Стакан який?
Обично. Гранчак.
двісті грамовий?
Совдеповський. Должно ж два стакани сахару. Три ложки солі столових. Так. І півтора стакана уксусу.
Треба заміряти стакан. Даже ж є мірний.
Ну, оцей ядрений, так я трошки менше, ніж пів стакана лину. Ось ось скільки лью.
Угу.
І як ще раз закипить, так треба лити там сто п'ятдесят грам олії, ну я грам п'ятдесят лину.
Ну, покажемо все.
Все.
Все, зараз закипить і олійки линуть. Ну, то можете сто грам, можете сто п'ятдесят. Ну, я грам п'ятдесят лину, аби чуть-чуть.
Щоб не було жирне.
І то, не, да, я не люблю жирне. Сама хоч і жирна, а жирна не люблю.
Ой, щось як скаже.
Правду кажу. Брешу.
Уже линула олії, Віталівна. Я ще воду ніяк не повиливаю.
Все, і тепер кидаємо перчик і будемо його бланшувати. п'ять-сім хвилин. А тоді в баночки і закривати. Щоб він по, по, по це прокипів.
А перцю скільки? чотири кіла на порцію.
чотири кілограми, да, чотири кілограми перцю.
Я напишу в коментарі рецепт.
Да, хто кому цікавий, да. Ну, ні, ну спробуйте, хто любить, спробуйте, добрий. О, це зараз я по цей. Отако порціями побланширую. У баночки, в баночки, а тоді розсолом залила, закипів, залила, да і все. Отакою, щось я, скільки там, сім годин. І у банки. Як увесь укинеш, воно ж не влізе, так я то потроху, а тоді у банки, у банки, хай собі живе.
Тоді з цим розсолом заливаєш.
Да. І тоді цим розсолом банки позаливати. Я не пам'ятаю скільки, чи дві банки виходить, чи я не, не буду брехати.
Ну, побачимо зараз.
Коли це було. О, та що він м'якенький став, щоб упихати гарно було.
Тобі може щипчики винести, чи як ти будеш брати?
А ну принеси. Ще минутку.
Вже м'якший стає.
Да, вже ротики он стулює, бач, як придушуй, так у кубку ротик вже не роздявлений. Ну, ці цей зразу тоді. Раніше ратунду ми закривали, такий круглий перець. І в нас він щось ніколи не ріс, у тітки завжди ріс у моєї. Вона завжди давала. Було, коли не посадимо, і ніколи не ріс перець. А то в тітки на її город до берега, бо завжди такий гарний перець. Я то ратунду возьму кругленький.
Ну, вже стулюється. А це товстошкурий.
Так довше буде.
Ну, я його послідню опру.
Він же ж м'ясистий.
М'ясистий.
Де тонче, так швидше. Хопля. І пішов.
Да. Давай, влазь.
Головне не переварить, щоб не був дрисля.
Да, щоб вже був гарненький. Давай, улазь, не видумуй видумок.
Чи ще доставати як буде?
Мовчки, що це? Він гарно вилазить.
Ні, ну той, що гарно залазить, так він гарно і вилізе, а той, що...
І той вилізе, чого ти. Давай, от туди і падай. То дві дволітровки буде. Бо це ж хіба. А Йосип тебе.
Ні.
А. Давай. Зараз. Та щас витроємо.
Да що на руку? Тобі.
Тобі?
Ні, тобі.
Ні, мені не попало.
Ні, не побігло. По ножницям побігло.
Ага. Ну, це дві банки буде. Це щас.
А не перчику, нічого не кидать.
Ні, нічого. Оце такий рецепт і дуже добрий.
Сіль, цукор, оцет і олія. Все.
І олія. Да не олії грами, ну там пишеться стакан, ну то багато, дівчатки. Ото грам п'ятдесят, аби, знаєте, щоб гарно в баночку залазило. Так це часу. Нужно буде два бутильки. Бач, було б двохлітровки, ну ладно.
Ну, яка різниця буде два бутильки? Так переложи.
Та, не хочу. Не хочу гратися.
Ну, так хай буде.
Це дві більше. А дві.
М'ясистий так. Давай.
Гарячий.
Гарячий, та чималий, так не хоче влазити у банку. Дірку зроблю щас. А, ти глянь. Давай.
Так отак ножничками його обхвати.
Постой.
Ні, не так.
Да постой, я його так упхну.
А.
О, бач, о, так улізе лучше. І це товстий дуже. Поняла.
Угу.
О. Все. У літрову вже ложимо. І це так само у банки тоді покажемо, скільки вийде.
Ну так, помішувати його, щоб увесь перчик.
Да, щоб бланширувався з усіх сторін, отак. Раз за раз, ну через минуточку хай там. Все.
Ой, який червоний.
А пахне як гарнеш.
Пахне страшне.
Добре, добре.
Ну що, Віталіна все ж таки переложила з трьохлітрової банки у двох. І вийшло із одного рецепта чотирьох кілограмів три двохлітрові.
Да, шість, ну, дві,
Ну там це плюс-мінус чотири кілограми, ми не важили, ми так зважили.
да, чотири кіла там було.
Було.
Ну, більше не буде, ні. У відрі чотири кілограми перцю.
А тепер це закипить маринад і заливає.
Розсолом зараз заллю і закатаю, і все.
І все.
Можна в літрові баночки. То, що це бутильок, так це
Багато, виходить, перцю влазить.
багато.
Ну,
Це кроме як на гулянку якусь так бутильок відкрити, да це я додому, так то дуже багато.
ну хай буде вже двох. А так воно ж літрові у нас є, дивись.
І, ну нехай, господи.
Так що.
Ну він і так добре їсти.
Мій вечір ще не закінчується, Віталіна там коло перців. А я навибирала банок півлітрових і зараз буду все перемивати. Ці, скільки, мабуть, двадцять баночок, не знаю, зараз пересчитаю. Завтра будемо далі з перцем. Будемо з перцем завтра далі у хаті. Так що зараз перемию. Зараз вже дознімаю Віталіївну, потім стану перемивати ці банки.
Кипить?
Да, вже гарно кипить.
Давай, я зараз позаливаю. Закатаю на все. Давай. Гаряче.
Тряпку бери.
Зараз. Гаряче, студи дураче. Чекай. Зараз позаливаю, тоді закатаю. Ти знаєш, можна було б і на четверту побланширувати.
Остається, да, маринад?
Угу.
Так перці ми ж вибрали де менший. То...
Да хватить, Яна.
Ні, той же ж не влізе просто.
На що воно нужно?
Так ти ж кажеш.
Вообще, кажу, можна на літрову банку чи на яку. Я ж його гарно стопкала. Хватить. Воно скільки залишилось розсолу.
Маринад залишився.
Пустою бач, уходить.
Ну, да хай постоїть.
Угу. Зараз я долью.
Воно ж перчик набирається, видно, десь.
О, у дюрочки.
Ну, ще б на літрову банку б хватило. Можна перцю навіть не чотири кілограми, а трохи більше, да.
Хватило, да. На більше. Де ж тоді закривала, вже забулася.
Ну, так скільки год пройшло.
Я ж кажу, більше, вже більше двадцяти років.
Це якби ти кожен год так помнила б. Ну, да. Отакі три баночки у нас вийшло.
Хватить.
Ну що, перець закрили. Вкутувати на ніч не потрібно, так і залишаємо до завтра, до ранку, тому що як укутаєте, то він просто розлізеться, ну, перевариться. Так що перець готовий. Отака красота. Баночки намили. Зараз іду ще курей закривати.
Показуєш.
Ну да.
А це на нові банки, чи закривати будемо, що чи ні, ну намиємо, винесемо назад.
Банок намили, пішла я заганять, вірніше закривати птицю. Це ось ще старі-старі, вони не, об... не облазять.
Не облазить. Ну, все. Давай сейчас.
Вже темнота, а ми ще на вулиці.
А ми все попосимося.
От таке вам село. Зараз позаганяю. О, треба лозину взяти. Позаганять, позакривати і в хату. О, ще ось ходить. Чого ти ходиш? Уже на дворі глупа ніч. А ці біжать, думають, що я щось їм несу. Да, товариші, граждані. Давайте, заходьте. Ну куди? Да, у нас сьогодні був насичений день. Гіля. Давай. Давай, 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 давай. Насідало. Давай, давай, насідало. Все, спать треба лягати вже. Хопа. Давай, Гіля. Темно на вулиці. Давай, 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 давай. Всі... Воно очі, дивіться, як світяться. Всі посідали. А? І в курей світяться. А там не видно туди. Так, все, закривай, закривай. Чого ви? Пу-пу-пу-пу. О, оце. Давай. Ні-ні, гіля, гіля, гіля. Давай. Все, справились. Йдемо. Йдемо до хати.
Всім бажаємо тихої, спокійної ночі. Головне, тихої. Тому що нам дуже не вистачає цих тихих, спокійних ночей. Тільки ніч так і починається. Собаки десь гавкають. Вийшла подивитися, чи нема ніде тут курей. Бо буває таке, що остаються. Не видно. Так, все. Ідемо. І ми на відпочинок. Насідало. Ось такий перець. Переночував. Три банки. Буде в копілочку нашу на зиму. І тепер при бажанні зимою можна фарширувати.
А, так.
Смакота. Зараз підписую і впускаю у погріб.
Так, зараз возьму.